Доброго дня всім. Сьогодні біжимо двадцять два кілометри. Саме цю трасу ми обрали, тому що е, під час контрнаступу у двадцять другому році е, дев'яносто друга бригада звільняла населені пункти.
На старт! Увага! Руш!
десять кілометрів позаду.
Зараз пробігаємо посадку, де двадцять п'ятого березня двадцять другого року наші хлопці пішли в контрнаступ і багато хто загинув, але за Україну боронили. Тому честь їм.
Згадати наших загиблих побратимів, тих, хто наразі немає у нашому строю, вони назавжди в наших серцях, тому цей забіг посвячується їм.